Зараз ми з вами сходимо до ставочку. Ну, хочеться прогулятися. Давно вже мрію на природу вийти, а зараз уже і листячко почало жовтіти. Просто прогуляємось. О, яке небо синє! Яке синюще небо, друзі. Я взяла на всяк випадок парасолечку. Нехай вона буде з нами, щоб уже не хвилюватися. Повернули до нашого ставочка. Все так, здається, мокре, нібито той дощ репіжив. Але дощика... Вон будиночок залишився позаду батьків. Машина за машиною. Я вже майже до ставку дійшла. Ну от знову машиночки цепочка їдуть. Воно незручно знімати, тому що нічого не чути. Ой, дивіться, як хвилюється очерет. Тільки по очерету можна визначити, який вітерочок сильний. Мені дуже подобається така погода. Небо синюче, нібито Армагеддон зараз випаде. <laughs> І листя на кущиках уже жовті. Небо, зверніть увагу. Коли ми ще таке побачимо? Якщо ж зараз знову вийде сонечко, потепліє. Нам говорили, що з понеділка спортиться погода. Знову дощик накрапав. Малесенький, дрібнесенький. Відкрила парасольку. Ну, дощ невеликий, але все одно, поки дійдемо до ставочку та погуляємо, не хочеться намочитися. Нам обіцяли, що з понеділка погода зміниться не в кращу сторону, тобто і дощики будуть накрапати, і похолодає дуже вночі, зранку особливо, та й ввечері дуже сильно холодає, вже відчувається осіння погода.
Але сильно.
Ой, яке листя, друзі, де красотінь, все жовтеньке і машини повсюди. Для мене ця погода не погіршилася, тільки покращилася. Обожнюю. Єдине, що зараз буде незручно прогулюватися, знімати, тому що весь час з парасолькою. Отам біля ставочку буде затишно. Вимкнулася на хвилиночку, поліцейські їздять. Ну, вони дежурять, працюють по нашому селищу весь час туди-сюди, намотують круги. Ну, я вимкнулася на хвилиночку. Так, зараз ми ось ми вже повернемо ось сюди, ось на платформочку, який гарний спуск асфальтірований зробили. Ой, зараз в минулому році не було його, а в цьому році тепер і стежки кругом.
Вербушки нам знайомі, ще зелені стоять, до речі, не жовті. Осіння пора, звісно, що буде жовтіти листя. Дикий виноград, друзі. Там жіночка одна просила мене сердечно, ну давай я тобі подарую виноград. Дівочий, він дуже по осені гарний, красивий, яскраво червоний, так, цілі стіни заплітають. Ну, я такі агресивні рослинки не хочу, бо не знатиму, що потім робити з ним. У нас цього дівочого винограда, друзі, повсюди. Ой, ну що, лебедята на місці, чи вони вже в теплі краї полетіли? Я не знаю, де лебедята, але я вже бачу качечок. І вони в нашому напрямку, прямо на нас рухаються, і така родина ціла пливе. Ой, підходимо. Я дивлюся, не дуже тут і листя ще жовте та багряне. Все одно ще зеленіє. Оце да, жовтень. Жовтень повинен бути жовтим. А листопад, листячко облітати, осипатися. Он вони, малеча, рухаються. Побачили нас, звернули в іншому напрямку. Ну, на камеру, може, дуже й не видно буде. Мені то зараз гарно видно. Але коли завантажуєш ролик на YouTube, якість відеоролика іще в декілька раз знижується і взагалі погано видно. Аби отака якість залишалась, тут взагалі все яскраве, прекрасне. Ой, яке все. Ой, який бережок. Рибка, мабуть, спить. Така тиша, то завжди там то бульбашки, то пригає рибка і дуже добре видно. Очерет уже такий високий. А подивіться, куди він виріс, і он дерева якісь розростаються. Скоро тут не підійдеш. Ми хвилювалися, що бобри поспилюють нам, позгризають всі дерева, поваляють та собі плотину поділають під водою. А воно дерева в нас розростаються. І посередині он уже очерет виліз. На цю сторону прогуляємося, потім до річечки сходимо. Як гарно, що тут собачки ніде не гуляють, бо я в ліс хочу на прогулянку сходити в одну місцину. А там розвелися собаки. І там уже така зграя зібралася, і їм хтось будиночок поставив прямо на краю лісу. І вони там, ну, ночівлю собі устроїли, розмножуються. Ну, хоча зараз собачки всі простерилізовані.
Але їх там декілька і не пройдеш, тому що вони нападають, тявкають. Я хотіла зайти до лісу, була там поряд, прогулятися, ну побоялася. Думаю, зараз зайду, назад не випустять. Та ще ненароком там в лісі <laughs> почнуть приставати, а я одна. І не пішло. Ну дуже хочеться. В тому лісі дуже красиво. Ну нічого, кого-небудь візьму з собою і пройдемо. Коли ти не один, вони бояться. Не нападають. Та що це насипалося? Скільки мусору на воді. Це, мабуть, листячко. Прям такими кучугурочками почало осипатися. Ой, як гарно качечком плавають. Воля. Ні рибаків сьогодні немає. Ну що, це листя? Так, це листя буде зеленіти тут. Я думаю, що за сміттячку. Я ще хочу туди, на ту сторону сходити. Там дуже гарно. І в оті посадочки прогулятися. Подивимося, чи земля від спеки не розтріскалася. Надо на іншу сторону йти. По цій стороні ми ніяк не обійдемо на ту сторону, тому що там вода кругом очерет, і річечка там пробігає і тече далі. Далі біжить річка наша. Да. Гарно у нас тут красиво. Далеко ходити не потрібно, щоб відпочити. З друзями є де посидіти або з рідним. О, я дивлюся, на тій стороні все-таки рибачок сидить. Он він. Рівно посередині. Вудочкою мотиляє, рибки ловить. Ну, рибакам така погода, тільки благодать. Ой, ви знаєте, щось уже жаркувато. Мені хочеться вже й кофтиночку скинути. Пройшовся дощик, ну таке мрячка, воно покрапотіло грамулечку і зупинилося. Доща сильного не було там, щоб хоча б поверхню, хоча б поверхню землі, щоб промочити. Давайте сюди ще пройдемо. Хтось бумажечку викинув. І відразу потеплішало після дощика. Воно якось парко так робиться. Дуже парко. Во... Дихати якось волого. Ой, дивіться, які в нас тут стежечки таємничі. Тут головне не провалитися і не сковзнутися у воду, тому що тут рівчаки і ями. Це що я ці стежки знаю, та вільно йду. Якщо хто так новенький захоче прогулятися, то потрібно буде обережним. Отут взимку слизько, як сковзнешся, і по кризі покотишся. Ого, яка рибина пригнула. Ой, там також. Прям посередині отут. Воно розводи пішли. Да, випригує.
Точно не бачила, чи риба, але сверкнуло таке щось крупне. Ну, звісно, що бобри взагалі не такі. Бобри так не пригають, не сверкають. Луска риби засяяла. Так. Так. Ще он якась, а тут, мабуть, також річечка, да, вже розпочинається. Бо тут у нас скільки стежечок. Да, і тут річка. То я хотіла далі пройтись, там така галявинка симпатична. Ну, ми з вами тут відпочинемо. А можна ось доріжка продовжується і на галявинку вийти. Хоча галявинка так заросла. Листя он уже скільки жовтого осипалося, і річечка біжить. Правда, вона не біжить. Вона у стані спокою. Взагалі не рухається. Нібито й не дихає. Вона хоч жива чи не жива. Що з нею? Чому вона тут така тиха? Ну, а це кульочки, друзі, це вітерком позаносив. Пляшки, то може хтось он м'ячиком, або собачка гралася, або дитина якась і м'ячиком вітром сюди закрутила, загнала. От. І оце річка так повертається. Цвіте, зацвіло в зеленій ряски. О, дивіться, яка рясочка. <laughs> Не визначаю таку дріботінь. Грибів тут немає, можна й не шукати. А там хто його зна. Рік на рік не приходиться, може щось і можна знайти. Аби я ще розбиралася добре в грибочках. Так, ну ходімте на ту сторону, на галявинки ми вже побули, будяки тут виглядують. Підемо далі. Все. Поправила, трошки розтягнулася, тому що жаркувато. Я ще кросовки обула, взагалі взуття терпіти не можу. Я б така босячка ходила, та ще так тепло і парко. Або напарить іще дощик буде. Ну це тільки добре, тому що дощі нам потрібні. Земля сухуча. І люди мені пишуть: Іра, не вкопаєш, камінюка, наскільки спресована, збита, що просто земля камінь. До речі, сьогодні чекали усі дощика і писали мені, що Іра передавала на сьогодні на Харківщині дощ, чекаємо. <laughs> І всі чекали, ну, я ж говорю, це не дощ, так, таке щось, навіть пиляку з листя не змило. Не намочила взагалі. Єдине, що аромати доща відчули. І на цьому все закінчилось. Вон вони плавають вдалечині. Друзі, як класно. М.
Жовтень на Україні. Українська природа, простори, поля, ставки наші. Хочеться ще на ту сторону ставочка зайти, зайти до посадочки. Куда? Куда ви плавали? Ану бігом до нас. Ану бігом. Туди, сюди, мотиляються по всьому ставочку. Не можуть зрозуміти, куди ж їм краще поплисти. Куди не попливуть, там рибаки, там знімають, там хліб кидають. <laughs> А лебедят так і нема. Десь полетіли наші лебеді. Лебідка, лебідь і їх дитинчатка. Спочатку гидкі, як звичайні качечки, а потім граціозних лебедів превращаються. Ой, дивіться, які дерева жовті. Вон сонечко почало проглядати. Ну да, вже виглядує. Зараз так красиво буде на природі, коли після дощика сині хмари і яскраве сонце. О, все сяє. Я навіть не знаю, скільки зараз годин. Мабуть, уже сімнадцята година є, бо до батьків я ходила о шістнадцятій. І я думаю, зараз уже є п'ять. Тому що о вісімнадцятій дуже темно. От вийшло сонечко, і тепер подивіться, яка краса. Все набагато яскравіше. І оці українські кольори, жовті дерева і синій ставок. Жовто-синій прапор України. <laughs> Вся Україна в таких кольорах наших улюблених. Поля, небо, ставочок, дерева, жовті й сині заборлення. Ой, де, де що робиться? Що небо, що ставок. А між ними кучугурки дерев ростуть. Уже собачка там розтьовкалася, таке нібито вечірні звуки розпочинаються. Увечері дуже багато собачок. Роз, як розговоряться. М-м-м. Ой, я дивлюся, все ніяк правильно не, не дізнаюся, як називають. То лотосами називаю, то німфеюшки. Там іще якось латаття, здається. Так, хтось мені писав, Іра, називають ще латаття. <laughs> Я не знаю, чи буває таке насправді, чи це мені щось наснилося. Останні травки деревій. Ні, піжма, так. Це піжмочка квітує.
О, яка вона яскрава зараз. І бур'янці. Оце синє, що ж воно так посиніло? Така тиша, здається, нібито перед якимсь Армагеддоном. Зараз тихо-тихо, а потім буря як розпочнеться, та летітиме тут і гілля, і вода, і очерет з піску, ледве-ледве намоченим. А он лататтячко, чи лотоси, щось воно таке цікаве. Я і в лісі бачила таке, і на воді. Цвіли жовті квіточки, дуже гарні кувшиночки. Хтось приніс сюди, посадив. Дякуємо людині. Полюбляю, коли облагоражують наші місцини прекрасні, вони так гарні. А коли ще квіточки садять за парканами, і ось на ставочок принесли лотоси. І ми ще з вами грецькі горіхи насадимо на луках. Ну там що сади, що не сади, їх відразу <laughs> викопують і забирають собі. Не знаю, чому так, але не переживається. Ммм, як красиво! Ой, вийшло. Сонечко наше. Все літко нас балувало. Полетіло. Кря-кря-кря. Ось з тієї сторони. У них зустріч на тому березі. Полетіли пташечки. Он тепер розводи. Як чарівно. А так дивишся, заспокоїться душа, все погане забувається, але ненадовго. Тому що таке не забудеш. А це кругом бережки, там, де рибалочки спускаються і сидять. Ну, дивіться, які дерева ще зелені. Вони взагалі не збираються засинати. Оце до грудня будуть такі стояти, так зеленющі. А потім пожовтіють, різко осипляться. Ой, сонечко яке. Його вже вечірні майже не видно. Ми зараз туди дойдемо. Хочу обійти ставок, щоб на ту сторону потрапити. Спочатку не пішла сюди, тому що люди тут сиділи, відпочивали. Ну, вони, мабуть, уже закінчували, тому що зібралися і поїхали додому. Ой, і сонцем, яка краса! Що ж я на себе повертаю камеру, як ми помилуємося з вами отакими осінніми діньочками, я їх так чекала. Подивіться, як гарно, яка верба широка, старуча, а сонечко яке яскраве засвітило, а пригріває як, аж гаряче в ногу. <laughs> Як красиво, золота осінь.
Ой, там також чарівно, там завжди люди можуть зупинитися, ковдрочку кинути, присісти, музичку легеньку якусь в машині ввімкнули, кашки наварили, чи щоб не варитися з собою щось взяли. Ніхто тут не чує, не мішає. Сидиш, веселися зі своїми рідненькими. Ой, коровка ще пасеться. Я вже й коров сто рочків не бачила. Так, вже й коровочки повиводили. Як гарно. Ставок, верби величні, вже старючі. Я не знаю, скільки рочків, але по ній видно, що вона <laughs> не молода. Або її омелушка з'їла повністю. Ой, друзі, я то наліво, то направо, я не можу визначитись, куди йти. Це ж хіба можливо так красиво, щоб було. Да. Це нагоню апетита усім. Погуляти, відпочити, отак сісти. Ой, друзі, я злякалася. Я думала, рибалка сидить, а я тут ходжу сама з собою, <laughs> розмовляю. Я то з вами, ну хто ж знає, що я з вами розмовляю. Ой, яка краса! Це чарівно. Звісно, тут якщо посидиш, отак заспокоїшся і не віриться, що може щось погане бути. Ви бачите, що робиться? Це взагалі щось. Дерева такі кремезні. Скільки ж їм рочків, що вони отакі велетні, товстелезні, вже їх не обіймеш руками, мабуть, і втроюм. <laughs> Ой. Грибочки кап на деревах. Ой, який бережок. Але там мульока. Покупатися тут не залізеш. Друзі, я не можу, я задивилася. Я не знала, що говорити. Я дивлюсь на камеру, а вона так сяє красиво. Стежечки вже жовті, листя осипаються і трава висохла. Тепер взагалі ще світліше стало, ніж наші сірі піски. От така осінь.
Золота, не дарма її називають золотою. Єдине, що погано, що у людей то депресія, то стресові стани. Ну, тому що літочко закінчилося, а попереду зима. Я думаю, люди просто не полюбляють зиму, холода, і тому не дуже подобається і осінь. Весна це оживає, все живе, і весна найбільше всім подобається. А мені ні. Раніше ото весна була класна, коли вона розпочинається весною і потім продовжується хоча б два місяці, а потім уже й літочко таке нормальне, тепле розпочинається. А зараз весна у нас взагалі її вже не стало. Холодно, морози, дощі весною, ну, зима в нас пізно розпочинається. А потім різко, десь п'ятого-третього червня у нас підіймається спека. І весна, якщо там неділька або дві неділячки покаже себе, то це вже за щастя нам. О, де що у нас? О. Булька, все втопилась. Ходімте далі, я побачила, що там трави немає, таке нібито горіло. Ну, невже випалювали? Тут же ж будиночки рядом, і дерев дуже багато, і сухенького вже, що пропадає. Прям підпалили. У нас дуже часто пожежі в цьому році взагалі. І, і трава суха, і в лісах, і будиночки палають. Я думаю, що і в нас тут було, тому що пожарні туди-сюди моталися, все в диму було, але ми не знали, де палає. Бачите, яка діляночка вигорівша. І дерева палахкотіли, і кущиків не залишилося. Ну, була галявинка пуста тільки тут. Тут все було або в очеретові, або в кущарах, тому що не було таких пустот. А це я дивлюся, повністю вигоріло. Вон ставочок наш позаду залишився. А ми з вами, це я просто вийти тут погляда, тут а нічого дивитися. Тут я просто той, давайте по дорожки пройдемось. Я хотіла там пройтись, подивитися знайомі місця, як там наша земля потріскана чи не потріскана. Яка краса!